Куди ти збираєшся?
Мене ти ведеш в якісь магазини.
Які саме?
Ми вже зараз виходимо. Я думаю, що у Winners. І я думаю, що в Dollarama ми будемо купляти якісь fashion. <laughs> Fashion profession. Ні, чесно говоря, е, я хочу купити е, полотенце додому і якийсь там декор в ванну. О, все.
Так, у нас серпень, на вулиці пекло. Показує приборна панель тридцять чотири тридцять п'ять градусів по Цельсію. В Онтаріо ми знаходимося в Канаді, провінція Онтаріо, місто Хансвіль. І тут відчувається це дуже спекотно. Можливо, в інших місцях тридцять п'ять не така велика температура, але тут на сонці, я думаю, за сорок спокійно. Але сьогодні неділя, і ми вирішили поїхати трошки пошопитись. Ну, зовсім трошечки. Нічого глобального. Заїдемо в Долараму, заїдемо в Winners, можливо, ще якийсь продуктовий магазин. Побачимо. Може, щось сподобається, може, щось візьмемо. Ну так у нас проходить вихідний. Завтра у мене праця. Тяжкий день, понеділок, заливаємо бетон. Але це буде завтра. Сьогодні ми відпочиваємо. Станемо трошки подалі. <clears throat> Я не люблю, коли дуже багато машин.
Це щось ми дуже подалі стали.
Так, ну тут люди ніколи не заморачувались з приводу машин. Для них машини — це тільки засіб пересування, тому вони коцають двері. А взагалі до одного місця, що то твоя лялечка. Так, ось ми Доларама, Winners, це плаза у нас тут така.
Я скажу честно, я хочу піти сначала в Winners, потому что если мы пойдем сначала в Доллараму, ты можешь расстроиться, сказать, короче, мы кучу денег потратили, і тебе почне щось бісить. Пішли спочатку купимо якісь е, вещи, якщо щось знайдемо.
Пішли.
Хорошо.
Це наші мексиканські друзі.
Mm. Green bag.
Угу.
Тобі треба така? Ти казав, тобі треба.
Ні, ну це ж жіноча.
А і, кстати, чоловічі сумки, я не знаю, чи є там відділ.
Я думаю, там вони.
А, є портфелі. От, от така, я тобі казала, що вона... м, Я вже тобі якось показувала. Прикольно?
Угу.
От вона реально на літо. І вообще, така дуже класна. Скільки коштує, давай подивимось. сто доларів, кейсик.
Ну, де- демократично.
За що? Я думаю, я думаю, що це даже Kate Spade. Я не знаю, що це за фірма. Нью-Йорк.
В Європі все з Парижу, у нас все з Нью-Йорку.
Вона все з Нью-Йорку. Подиви, яка уточка.
Угу.
тридцять чотири долари.
То це канадський гусь.
Ну, до речі, неплохо держати. Ну, можливо, навіть зручно тримати.
Угу. Угу.
Показуй, де ці чоловічі сумки, я що знаю вже. Тобі, кстати, такий бомбер подобається?
Вони далі. Ну, до речі.
А тут, бачиш, різні якісь бренди, які ми не знаємо. А, є даже Guess, бачиш?
Угу.
І сорок доларів. Ну, оця фірма, яка, де вона мені? Це теж, дивись, якась прикольна така. О, із фільму.
Угу. Угу.
Прикольно. І кожанка. Оцей теж, м, да.
Леві.
Класно.
Levi's.
І розмір твій. О, ця фірма, бачиш? Оця вона не утеплена, легенька і стоїть тридцять доларів.
Угу.
Обична сіра кофточка.
Супер.
Короче, ми її, наверное, возьмем, мабуть, да?
Можливо.
Ну, побачимо. Так. Цікаво, що це за матеріал?
Навіть не знаю. На дотик, ну, така приємно. Але вона, здається, трохи маловато.
Угу.
Timberland.
А, до речі, тобі треба гаманець?
Ні, в мене є. Ми в Турції купили. Томі.
І скільки стоїть?
Ну, ось це, наприклад, двадцять п'ять доларів.
Ну, це візитниця.
Так. Так, але я не бачу.
Чисто портфелі, да?
Це тут щось, так? Edition двадцять.
І от що це за тканина? Реально, як наче каучук, да?
Ну, да.
І на магнітах. Це б якщо б не була б зелена, то може б і непогано. Вона якось тако була тяністого кольору.
Угу. Чорний універсальний, так?
Ну така, от, бачиш, і пума є.
Угу.
Короче, ваш вердикт.
Ну, напевно, що ми сьогодні тут нічого не купимо. Є пару варіантів, але вони трошечки не підходять.
Чересчур спортивне, да?
Ну так, більше спортивно. Але нічого, ми подивимося ще в інтернеті.
Ну все, пойдем.
Тут тебе таке
Гарненький, скільки коштує?
тринадцять.
тринадцять, а він великий, да? А ну наскільки він впитать?
Ну, написано Quick Dry.
Що там написано, який? Що це значить?
Ну, швидко висихає.
Але я не думав, що він впитує настільки. Короче, я тобі хотіла показати, бачиш, які кріплення інтересні для кепок?
Угу.
Не хочеш таке?
Та ні.
Мені треба такий стульчик. Скільки це тут сантиметрів? десять буде? Якраз мені приблизно десять не хватає.
дев'ять, двадцять три сантиметри.
Да? Супер. Все, берем.
Тут уже осінні пейзажі пішли. Так, вже підготовка до Хеллоуіна.
Перший раз бачу в них глобус. Невже вони все ж знають толк?
<laughs>
Географію хоч трошки можуть розумітися.
У нас, до речі, на базарі е, жінка спросила, ми з Елею гуляли, вона спитала, е, типу, вона подумала, що ми іспанською говоримо. І вона, типу, а вона каже, типу, no, Ukraine, типу, girl.
Угу.
Вона взагалі не поняла. І вона навіть не поняла, в смысле Ukraine. <laughs> Типа, а потім, а, окей, окей, good. Типу, представ, люди забуваються. Хто де, откуда, то есть географію взагалі не вчать.
Вона їм не потрібна.
Ні, не потрібно, вони живуть в центрі мира.
Да, в самій найкращій країні.
Так пахне. Ммм. дванадцять доларів, таке гарненьке, миленьке.
Угу.
It's so cute. Да, дуже пахне сильно. Диви, качалка така, як у нас вдома. Італіянська, бачиш?
Вона краще?
Ну, це краще, найпроще тісто м, накидувати. Ну, типу, знаєш, коли ти велике тісто розкачуєш, то в- ну, воно розкатується неправильно.
Угу.
Тобто, коли оце виямка, бачиш, або тут, тоді воно одної длины, а коли оце, воно не одної длины, но ти його проще, типу, накидувати, воно не буде рватися.
Угу.
Ну, коротше, це просто, як сказати, напевно, на бистру руку робили правильні качалки, але це не значить, що вони ідеальні. Ну, тобто вони для своїх якихось конкретних діл.
Угу.
Знаєш, зайчик, що вообще практично у кожної дівчинки, яка в інстаграмі, мечта так. Ти знаєш, для чого це?
Для чого?
Це упорядочить в холодильник ем, всякі, <laughs> всякі речі.
Цукіні?
Помниш, в Україні у мене були теж такі бокси. Ну, не прям такі, але різні. Тобто це для того, щоб воно там не попортилось, гарно стояло, щоб ти витягнув, а не в пакетах телепалось. Тобто це така організація в холодильник. Так що я надіюсь, що коли я виросту, стану багата, я собі куплю так.
Угу. Добре.
Оце для льда, бачиш, от я, в- я в лёд висипала, бачиш? Хоча, ну що це в смысле? Ну, бачиш, з щипцами.
Угу.
А я висипала обычный судок. Оказывается, отдельно продаються спеціально судочки.
Ну, ти знайшла вихід з положення.
Скільки коштує? вісім доларів. Ну, уже со щипцами. Ну, ми поки що обійдемося.
Добре.
Ну, будемо иметь в виду.
Добре.
Ну, так. Так.
Та би що-небудь, да?
Аби що не.
Так, що тут тебе зацікавило?
Мене все цікавить, особливо всякі судочки.
Це твоя слабкість.
Це слабкість. Я люблю все організацію. От дивися, я купила в, в этом, в Ікеї, в Ікеї ми були, отаку штуку.
Так.
Тут вона стоїть дев'ять доларів, і вона, м, мені здається, більше, вона пластмасова, а та железна і покрашена в білий. І, по-моєму, вона стоїла п'ятнадцять доларів, да?
Ага.
Чи дванадцять. А ця
Ну, так, ну тут трошки вигідніше.
трошки вигідніше, да, так що можна буде взяти ще. Але тут, знаєш, треба брати, е, коли воно появляється, бо воно інколи пропадає. Ну, просто немає, розкупили і все, більше не завезли.
Угу.
Ну, ми сьогодні без цього обійдемося, бо я не знаю, куди б я його примінила.
Угу.
Я дуже хочу, але не знаю, куди. Cashier number four, please. Cashier number three, please. От чого вони не ложать в пакетик якийсь, або хоча б запропонувала. Так, йдемо до Dollarama, самий дешевий магазин Канади. Я думаю, не буває ні одного канадця, який б не купував тут усе для дома. Я думаю, що сьогодні нам навіть тележка понадобиться. У мене до тебе питання. Нам надо вообще-то штопор. І у нас є варіант між отаким, який коштує... А хто зна, скільки він коштує? А, п'ять дев'яносто сім. Ну він з якоюсь штукою, типу, відкривати другі пробки. Тобто це треба, щоб ти попробував, наскільки він качественний. І між Тефаль, ось, о, а, який стоїть чотири сімдесят п'ять. Тобто він стоїть дешевше, але не яка якість, це треба, щоб ти достав, бо я точно не достану. І тому що без вина ми не можемо. Ми поняли, що в усіх наших друзів ні в кого немає е, штопора. У всіх є, що пиво відкривати, але штопора ні в кого немає. Поэтому ми будемо перші. Ну, ні, ти знаєш, фігня, тому що перебачиш, оця маленька штука, от пошли, я тобі покажу. Тут вона більш е, класична, ну, бачиш, ці завіточки. Ну, воно тут якесь, наче хліпеньке.
Коротше, давай вибирай ти.
Ну давай це, якщо тобі подобається. Я просто не знаю.
Ти знаєш, що дівчата вибирають часто ці пахучі. Я не знаю, наскільки вони, ну, можливо, вони просто дуже дешеві, але от я бачила,
Можливо, але я тут розібратися, ну це сорок два літри у нас якби сорок п'ять.
а тут такої нема фірми, да, як ми чаще всього беремо. Мені треба вот эта чистилка, но я окремо її не бачу, тому прийдеться або купляти ем, оці трубочки, вони є ще стекляні. Наверное, ми візьмемо стекляні, і вона теж з цією чистилкою. Ось, о, сховалась там ця чистилка. Чи вони пластмасові, чи стекляні, я не розумію. Ні, стекляні. Все, так що у нас нові трубочки з чистилкою з цією. З йоршиком. Вибрав?
Ну, коротше, обычно сорок п'ять ми беремо, тут сорок два з половиною. Ну, думаю,
Окей. Так сорок п'ять вони, до речі, доволі, ну, більші, да, чим треба.
більше, що треба.
У нас, мабуть, якраз сорок-сорок два. Походу, ось ці йоршички, їх тут взагалі три штуки. Наверное, мы их возьмем, потому что всего лишь доллар пятьдесят. Е, поняв? Ну, щоб це для трубочки. Ну, це, понятно, не влізе, е, а це може постаратися. Ну, коротше, візьмемо, нічого краще. Ну, і ці все одно надо нам трубочки було, правильно?
Так.
Так що я хочу ще губки, мої любимі губки, без яких я жити не можу. Це оці. Ці мої самі любимі губки. І, до речі, нам треба ще якась губка, щоб ем, мити ту обувь. Я ще оці візьму. І от мені цікаво, є різниця між е, отакою фірмою, отакою. Боже, і якусь іще я брала фірму, але тут вона не представлена. Різ... Ну, є різниця?
Ну, не знаю, спробуй.
Я не знаю. Ну, по-моєму, я оцей ні разу не брала і, і щось дороговато. Коротше, я візьму саме обичне і все. Колись, колись в тіктокі у блогерші побачила оці полотенця. Вони всього лиш дол- чотири п'ятдесят, і вони є в різних кольорів, але мені подобаються білі. Коротше, і я вже скористалась, мені так сподобалося, що я іще візьму, не знаю, дві штуки, да?
Ну, я не знаю, маленькі нам брати чи ні. Коротше, візьму ще одну пачку маленьких. Оцих. Ось. Все, супер. І ми при, приодеты теперь. <laughs> Потому що ми викинули ті полотенця, вони вже... Е, вон, це таке тоненьке, воно швидко висихає. Коротше, good. У нас оранжева, по-моєму, і зелена була. Оранжева, кстати, не особо хорошо. А всі кажуть, що именно синя, вона дуже сильно, типу, отмиває, знаєш, як прям начисто. І ще мені рекомендувала Ела отакі штуки. Вони, коротше, м, я не знаю, як це сказати, железки, як у нас в Україні, знаєш, железне, і вони вже з милом. І я хочу попробувати, типу, якщо сильно щось пригоріло, чи там духовку. Коротше, беремо це, оце. Що-то у нас все, все новенькое буде. І ще мені, знаєш, що треба? Е, о, эти коробки, я хочу ванну. Е, Ну, наверное, тут ми їх і подивимося. Які в, в оцю нашу полочку, поняв? Е, Потому що всякі банки, склянки, ну, опять же, я не знаю. Там такий розмір, знаєш, як я поміряла? Коротше, отак пальцем, і, і я знаю, що у мене тут сімнадцять. І отут, <laughs> і отут ще чуть-чуть більше. Поэтому я не знаю. А если мы промажем с размером? Короче, треба, щоб ти дивився. А оці нам підходять, що такі ворскі. А, бачиш, м'якенькі. Но ми ними ні разу не користувалися цією фірмою. Ну, коротше, попробуємо. І дуже дешево, тому що в Walmart набагато дорожче коштує. Це не наша тележка. <laughs> Саме, тільки в половину менше розмір. Е, Попробуємо весь пакет сюди засунути. І стоїть два долара, а та стоїла скільки? десять, по-моєму, да? Ну, ми бачили в Walmart, ой, в Winners. Так, коротше, якщо не подойде нам это, я хочу, щоб всякі, знаєш, баночки, скляночки в нашу тумбочку е- попробувати отаку. Всякі кремчики поставити. Як ти думаєш? Слухай, ну, коротше, отака коробка, <laughs> така, ну, а вона закриється. І у нас вийшло аж вісімдесят доларів. Чесно кажучи, це, мабуть, перший раз в Доларамі така, такий огромний чек.
Ні, ну там по чотири щось, по п'ять, іноді по долару.
От воно, знаєш, по мелочі, по мелочі.
От покажи. Бачите, долар п'ятдесят, чотири п'ятдесят, два. Ну, в общем, да, плюс такси, бо всі ціни вказані без податків, тобто до податків ми називаємо.
І от тобі сімдесят один.
Потім Коротше, ми в кінці аж узнаємо, на яка на самом ділі буде
От така маленька коробочка коштувала вісімдесят доларів в доларамі.
ціна. Да. Ну, нічого.
Нічого, зараз ми йдемо в, в метро.
Почекай. Що, пішли?
Що ми хочемо купити?
Так. Ми прийшли в самий улюблений відділ Люсі.
Що так купили? Боже, візок. Хоча ми їдемо зараз куди? На пляж чисто, чисто посидіть, почилить.
Угу.
То значить, треба якийсь лимонадик взяти.
Угу.
М. Я хочу взяти все одно Пелегріно, да. Все одно візьму Пелегріно. Це сама, е, сама смачна мінералочка. Щось одної бутилки мало, виходить. Ну ладно, так буде. Так, ми скупились вже в усіх магазинах, які тільки можна сьогодні, і їдемо на озеро. Нема у нас особо парків. Зато у нас є озеро, є стульчики, <laughs> на яких ми можемо посидіти, відпочити. Коротше, взяли ванілу, мінералку. Все, йдемо.
Ну, ось ми на озері.
Бери.
Скажи глядачам пару слів на завершення цього випуску.
Пробую Starbucks Double Shot. Я, до речі, якісь ми вже брали, але я не пам'ятаю, який він на смак. Бо це було. О, кстати, так вкусно пахне. Ну, ваніла.
Mm, угу.
Ваніла завжди вкусно пахне. Воно солоденьке, таке молочне. Це не можна назвати кавою, це якийсь просто молочний коктейль з вкусом кави.
Угу.
Ну, коротше, у нас класний такий день вийшов. Надіюсь, що завершення дня також буде класно.
Добре.